Всім привіт! Ви на каналі Чотирилапі друзі, і це новини по собачці Рябчику. Значить, що це за собачка? Хто ще не знає. Це собачка, який живе у моєї бабусі. Він дуже-дуже старенький, йому десь років 15, і він вже сліпенький, він вже нічого не чує, і сам нічого не може, він чуть-чуть кушає. Ми його перевели у спеціальне тепле приміщення, де він може не мерзнути. Вкриваємо його ось таким пледиком, ложимо тепленькі бутилочки з водичкою, щоб він також не мерз. Він дуже-дуже мало кушає, но більш-менш ще п'є. Ось такий він песик. Якось отак у нас проходить годування Рябчика. Ось якось так, він дуже-дуже слабий. Треба підносити. О боже, у нас щось летить. Треба підносити тільки до носика йому ось так, і потім він хоч трішки накушає. От якось так це все происходить. Можна спробувати щось йому давати таке м'якеньке, типу як вологий корм, тому що, ну, сухий також кушає, ну, краще, я думаю, буде йому вологий, тому що він слабий. Ну, хай хоч щось кушає зайчик. Ось так. От і все. Він покушав буквально корминок, ну, 10, можливо, трошки більше, десь 12. І все, на цьому він зупинився, тому що він дуже-дуже слабенький. Також після сухого корму обов'язково потрібно давати водичку, тому що це дуже-дуже їх сушить від нього потім. Водичку ще п'є, це слава Богу. Зараз у нас мінус 15, утепляємо собачкам цим будочку, тому що холодно, да. Ось так. Значить, просто подивіться, що в нас зараз по температурі. Дивіться, в нас зараз показує, дивіться, мінус 17. Ну, мінус 16,5, будемо ще зарахувати, що мінус 17, бо якоби тепло від рук то йде. Мінус 17, коротше, у нас. Ну, да. Не забувайте про велику необхідність наливати зимою безпритульним тваринкам водичку, тому що це дуже-дуже важливо. Насипати не тільки їжу, а й наливати водичку, тому що зимою їм її немає де попити. Так само, як і поїсти. Ось так у нас зараз вже день, дуже зараз холодно, десь, я думаю, мінус 13 точно є. Ну, коротше, мороз не спадає точно, мінус 15 навіть може. Ось так якось у нас.
Да, собачки, собачки. Ось, ось такі вони малиші, будочка в них тут. Що тут по соломки, все добре. Ось такі зайчики. Ввечері будуть кушати. Да, малиші такі. Хорошенькі. Ось так. Так, прийшли годувати цих цуциків, собачок, кашка в них з м'яском, водичку їм налили також новеньку, тому що вона вже замерзла з того часу, що я їм наливала. Ось вони так смачненько кушають. Ось так. Їм все, здається, подобається. Так, у наших котиків також кашка з м'яском, і у собачок також. Також ми їм поміняли водичку. Це наш няшик лежить на батарейці в топочній. Вони знаходяться. Це наш котик Грудя, він лежить на старенькій курточці. Також тут, ну, в цій ж самій топочній. Ось так. І Рижик жде біля дверей, щоб піти на двір. Ось такі справи. Ой Боже, ой Боже. Так, прийшли ще раз до собачок. Хто переживав, що вони не можуть залізти в будочку із-за заслоночки, то не переживайте, тому що вони в будочці, а ця собачка вийшла, тому що ми їм принесли ще покушать і долить водички їм свіженької. Так що все добре, не переживайте. Всі у будочку залазять і кушають. Да, малиші? Ось такі. А у нас десь мінус 15. Напишу вам температуру, тому що поки що не знаю. Ось так. Ось такі справи.
Підпишись та постав лайк, щоб допомогти цим малюкам скоріше знайти свої сім'ї. Всім пока, до слідующих відео.